Отже, доброго дня усім. Сьогодні така тема, яка буде стосуватися встановлення інвалідності для громадян України, як на території України, які зараз знаходяться, так і тих, які виїхали за кордон, і незалежно від того, в яку країну і де вони знаходяться. Отже, за повідомленням Міністерства охорони здоров'я, на даний момент люди мають можливість встановлення інвалідності заочно. Але, наголошую, мають можливість. Це не означає, що це буде 100% встановлення інвалідності. Отже, для того, щоб надіслати документи і мати змогу отримати інвалідність заочно, потрібен певний перелік документів. А саме, це є всі медичні документи і всі обстеження, які ви маєте зі собою на даний момент на руках. Я так розумію, що це можна просто відправити скани чи чіткі копії на електронну адресу своєї лікарні чи свого лікуючого чи сімейного лікаря. Це потрібно для того, щоб лікар міг вам видати довідку на МСЕК. Це довідка форма 088О. Тоді вже лікар перевіряє ці всі документи, чи вони є повний пакет, чи є повний список, чи є підстава для того, щоб вам встановити інвалідність. І сам тоді відправляється на розгляд МСЕК. Якщо ж ви можете приїхати, то, напевно, з вами лікар буде контактувати, чи ви з ним будете контактувати, і він вам скаже, скоріш за все, я так думаю, якщо ви там в зони неактивних бойових дій, якщо ваша лікарня діє, чи, можливо, в якесь інше місто скаже приїхати, але можна сказати, наприклад, там, так, що у вас немає можливості їхати, і тоді це все буде заочно. Якщо ж вам потрібно поновити довідку, чи пройти повторне обстеження для того, аби вам встановили інвалідність, то згідно постанови Кабінету міністрів України від 30 березня 2022 року номер 390 цієї постанови, вам срок дії інвалідності подовжено на весь термін дії воєнного стану на території України.
і 6 місяців після його припинення. Тобто, якщо вам хтось скаже, що ми вам не можемо цю інвалідність продовжити, чи ми не можемо вам такої довідки видати, чи ще щось. Ну, тобто, якщо вам кажуть, що вам треба їхати для того, щоб проходити обстеження, ви можете сказати, згідно постанови 390 від 30 березня 2022 року, мені їхати вже нікуди не потрібно, адже моя інвалідність, згідно закону, є і так продовжена. І ще одна таке важлива інформація до того, якщо ж людина, наприклад, втратила всі свої документи і немає на руках документів, але факт інвалідності потрібно встановити, чи прийняти оце за очне рішення по факту цієї інвалідності встановлення. У відео, в коментарях я залишаю посилання, що ж робити у випадку, якщо документи у вас повністю всі втрачені. І також залишу посилання на оцей закон, який гарантує кожному продовження його інвалідності і показує можливість встановлення заочної інвалідності. Сподіваюся, вам це відео буде корисним, тому з вас підписка, лайк, по можливості можете ділитися цим відео і залишайте ваші запитання в коментарях. Гарного дня всім!